Доброго дня. Сьогодні таке запитання, яке в принципі цікавить багатьох: чи збивати температуру під час грипу чи гострої респіраторної вірусної інфекції. Питання взагалі можна довго обговорювати. Є міфи, є реальність і є різні школи, тобто різні підходи. Ну, перш за все, знову ж таки кажу, дійсно, мені найбільше подобається підхід самий простий. Якщо людина відчуває, що навіть з 37,2 чи 37,5 їй некомфортно, їй важко, звичайно, що таку температуру бажано і взагалі такий стан бажано контролювати нестероїдними протизапальними препаратами. Так? Знову ж таки, якщо у пацієнта температура 38, 38,5, на мою думку, я би все-таки знижував цю температуру, бо наш організм все-таки найефективніше бореться з вірусними інфекціями за рахунок вироблення антитіл, тобто білків, які виробляються нашими клітинами і, відповідно, в кінцевому лімфоцитами. І після цього, як організм детектував, що це за вірус, виробив антитіла, антитіла знищують вірус і в кінцевому результаті організм виздоровлює. Так? В першу чергу, коли організм зустрічається з невідомим вірусом, він починає атакувати його великою артилерією. Це по типу хаймерсів, так? Тобто щось дуже потужне, тобто він стріляє великими ракетами, це інтерферони. Інтерферони – це білки, які виробляються печінкою, вони не мають специфічності, що стосовно, що це за вірус, вони просто бачать, що якийсь злочинець проник в наш організм, і, відповідно, вони пробують його локалізувати. Так? Знову ж таки, коли в старі часи в нас практично не було нестероїдних протизапальних, тому, в принципі, народився такий міф, що давайте ми не будемо збивати температуру, організм бореться з вірусом. Насправді, дійсно, він бореться, але, знову ж таки, випускаючи велику кількість цієї такої важкої артилерії, організм так само виснажується і, відповідно, може так само тяжко переносити саме це вірусне захворювання. Так? Крім того, знову ж таки кажу, чим вища у вас температура, тим більший шанс того, що організм виснажиться, і на там, четвертий, п'ятий, шостий день, можливо, третій день, у вас приєднається бактерійна інфекція, і вам потрібно буде вживати антибактерійні препарати. Тому в даній ситуації, якщо температуру ви все-таки знижуєте, вам має бути легше. Плюс, пам'ятайте, нестероїдні протизапальні, в них є одна, скажімо, особливість, що вони не тільки знижують температуру, а вони ще так само зменшують запалення, тобто вони називаються протизапальні, тобто зменшують запалення, яке є у вас в організмі. І таким чином, ви пам'ятаєте так само, ті пацієнти, які стикалися з лікуванням гепатиту С, воно проходило, до речі, тими самими інтерферонами, тільки штучно синтезованими. І перед тим, як колоти інтерферон пацієнту, раз в тиждень були препарати ПЕГ-інтерферону, пацієнту вводили нестероїдні протизапальні, кололи або давали в порошку, і тоді тільки кололи інтерферони, які мали знищити вірус гепатиту С. І так тривало рік часу. Чи були інтерферони ефективні навіть після нестероїдних протизапальних? Так, звичайно, були ефективні. Якщо би їх не давати, то пацієнта піднімала різко температура, як реакція на інтерферон, і це було круто некомфортно. Тому ми можемо, скажімо так, з практики сказати, що інтерферони навіть працюють при зниженні температури. Наступний етап, просто в чому проблема? Все-таки, якщо вірус новий, організму потрібно десь до 7 днів, 7-8 днів, щоб виробити вже чітко антитіла, білки, які будуть направлені на знищення суто цього вірусу. І це вже буде дуже точна зброя. Можливо, навіть я не так сказав, кажу, це було так, на початку це є гради, тобто, якщо в військовій справі, тобто, які попадають не точно, а тут вже питання ми маємо чітко вже по типу хаймерсів, які б'ють дуже точно і так само прицільно, плюс іде чітке знищення вже вірусу антитілами. От, в даній ситуації ми маємо розуміти, що саме ці антитіла забезпечують вже повне виздоровлення і знищення вірусів, тому що ви не бачили, напевно, хронічне ГРВІ чи хронічного грипу, таких речей нема. Наш організм стопроцентно знищує вірус за допомогою антитіл. Тому, на мою думку, все-таки краще використовувати нестероїдні протизапальні, тим більше ви їх використовуєте всього лише 3-5 днів перші. Переважно цього достатньо для того, щоб знизити найбільшу температуру, а далі у вас виробляться антитіла, які знищать вірус. Далі, ви пам'ятаєте, так як і при ковіді, основним аналізом в плані, який дає можливість лікарю зрозуміти, чи вживати антибіотик чи ні, це все-таки є аналіз на С-реактивний білок або С-реактивний протеїн, тому що загальний аналіз крові може бути нормальний, або, відповідно, формула може бути змінена, може бути навіть лейкопенія, як при вірусних інфекціях, і тому орієнтуватись тільки по загальному аналізі крові нам важко. Тому С-реактивний білок І, відповідно, якщо він є вище 5, ви вже обговорюєте з лікарем призначення антибактерійної терапії. Якщо він значно вищий, наприклад, 30-50 одиниць, тоді, ймовірно, вам таки потрібно прийняти антибактерійні препарати. Наголошую ще раз, антибактерійні препарати переважно таблетовані. Ніхто за кордоном, якщо дійсно є потреба в антибіотику в таких ситуаціях, не призначає ін'єкційних, особливо внутрішньом'язових антибактерійних препаратів. Тут я підтримую, як кажуть, міжнародних, скажімо, експертів, які впевнені, вони дивуються, що в нас в Україні всім колять антибіотики вдома без потреби. Це не потрібно, і це і ризик абсцесу, це і ризик, знову ж таки, абсцесів мається на увазі в місці ін'єкції. Це, знову ж таки, потреба шукати медсестру, яка буде це робити. Ну, але, в принципі, якщо вам такий квест подобається, то, звичайно, що і ваш лікар, лікуючий, переважно цим сімейний, займається, любить такі квести, то, відповідно, кожен має право вибору. Комусь хочеться такі складні квести проходити і, відповідно, відчувати, що якщо він вводить антибіотик м'язево, то, відповідно, він краще, ніж сучасний таблетований антибактерійний препарат в таблетках. Тому ще раз вирішуйте самі і думайте. Я стараюся дати якісь логічні такі речі. Плюс, розумієте, ми не можемо жити постійно в міфах, що хтось колись сказав, що потрібно не збивати температуру. Хто сказав, де сказав, кажу, як пояснив. Ми живемо в 2022 році, тобто вже сучасна ера і відеокомунікації, і інформації, і сучасних аналізів. Можна провести дуже багато сучасних тестів. В кінці в нас все завершується на тому міфі, який колись хтось озвучив, який зараз просто всі мої колеги, більшість моїх колег повторюють. І, чесно кажучи, сказати, з якої статті чи інформації і в якому році це був прийнятий такий консенсус, вже, напевно, ніхто чітко не скаже. Просто всі скажуть, не можна збивати температуру, хіба як вона буде 39. А потім, знову ж таки, ми маємо ускладнення, ми маємо проблеми. І ще пам'ятайте, що важливо для пацієнтів, у кого є гіпотиреоз, зниження функції щитоподібної залози, для них температура навіть 37,5, вона може бути значно вищою і дуже тяжко переноситись, тому що в них деколи є знижена температура тіла, наприклад, 35,8, 36 градусів. Тому пам'ятайте, що для них 37,5 – це вже висока температура для цих пацієнтів. От, переважно це пацієнти з аутоімунним тиреоїдитом, гіпотиреозом або гіпоплазією щитовидки. Тому звертайте на це так само увагу і думайте. Гарного дня!